Наши ветераны войны и труда, я собрал весь педагогический коллектив и предложил именно в той комнате, в том классе оформить школьный музей. Были подключены все учителя, учащиеся школы, ходили по селу, собирали фотографии, кого что было. Я трошки умел фотографировать, и был у меня фотоаппарат «Зенит ТТЛ», и с кольцами перефотографировал и делал фотографии. Мы возвращали старые плюс новые фотографии. Учитель по трудовому обучению Рыжик Владимир Герасимович был художником, изготовлял стенды, и эти фотографии клеились на стенды. Все это шло под руководством Канева Михаила Семеновича. И таким образом он был уже не на бумаге, а был уже оформлен как школьный музей. И я рад тому, что и сегодня продолжают туда. У нас было просто традиционно новотроицкие школы и другие школы района всегда при проведении экскурсий приходили в школьный музей Новопокровской средней школы. И сегодня этим музеем как раз идет преемственность, передается. Дочь Канева Михаила Семеновича Александра Михайловна как раз руководит этим музеем. И сегодня вы услышите некоторые, я думаю, эпизоды или главы, или разделы, которые есть в этом музее. Ну, мне не довелось участвовать в боевых точках, но я родился 10 лет после того, как закончилась война, но воспоминания были, были и были. И сегодня они продолжаются. Я уже напоминал, вот буквально обращаясь в архив, в город Подольск, где есть военный архив, находят сегодня своих дедов и прадедов и приезжают к нам вот при переправе через Сиваш, к этому памятнику, который мы идем, все идет. И я думаю, эта работа продолжалась и будет продолжаться. Да, 70 лет — это немалый промежуток времени, который прошел. Но то, что было 70 лет тому назад, оно не забывается. И оно передается из уста в уста, от старших людей к младшим. Давайте будем продолжать такую поисковую работу. И я думаю, вы поможете еще не одним семьям найти своих дедов и прадедов. С праздником вас!
Дякуємо. А зараз ми б хотіли нагадати вам, а старшокласникам, можливо, і вперше сказати про основні події тої війни.
На світанку 22 червня 1941 року почалась ця страшна війна. За планом гітлерівського командування «Барбаросса» на Україну наступали війська групи армій «Південь» 44 дивізії. Їхнім завданням було, знищивши радянські війська на Галичині, вийти до Києва та Дніпра, захопити його і продовжити наступ на схід. Вже в кінці червня відбулася перша велика танкова битва Другої світової війни в районі Рівне, Дубно, Луцьк, Броди, в якій з обох боків брали участь більше 5000 танків. Битва завершилась майже повним знищенням радянських механізованих частин.
11 липня, вже на 23-й день війни, німці підійшли за 15 кілометрів від Києва. Це як від нас до Чкалова вже, да? Навіть ближче. Здавалося, війна програна. В полон потрапило більше 3 мільйонів наших воїнів. Але країна напружила всі свої сили. Київ тримався 72 дні, Одеса 73 дні. Це вдвічі довше, ніж трималася в 39-му році Польща і в 40-му вся Франція. Наші воїни своєю мужністю зірвали плани ворога.
В середині серпня вже війна підібралась і до нашої землі, до Херсонщини. На світанку 14 серпня 9 та 18 армія Південного фронту завдали контрудару, що дозволило радянським військам відступити до Дніпра. 15 серпня до Херсона підійшла 16-та танкова армія ворога. На захист міста стали кораблі та сухопутні частини Дніпровської військової флотилії. Загалом це становило близько 10 невеликих кораблів та бронекатерів, артилерійський дивізіон та 820 морських піхотинців. Їх підтримував зведений полк Миколаївської військово-морської бази, стрілецький батальйон 446-го полку та Херсонський винищувальний батальйон з добровільців. Кілька днів захисники Херсону відбивали атаки ворога. Всього їх було 15. Надвечір 18 серпня гітлерівці прорвались в район порту та елеватору. І вже наступного дня місто було захоплено. Але захист Херсонщини продовжувався. Наші війська не давали можливості ворогу форсувати Дніпро. І тільки 26 серпня, через тиждень, відступили на лівий берег Дніпра в районі Берислава.
Лінія фронту стрімко наближалася до нашого району. Сюди наступала 16-та армія танкова прославленого генерала Гаудеріана. Перевага була в танках 20 до 1, але в цей же час сам Гаудеріан в своїх спогадах згадував мужність захисників Південної степової України. Але все-таки 12 вересня німецькі війська зайшли в Новотроїцьк.
На захоплених територіях окупанти встановили режим жорстокого терору, який був реалізацією нелюдського плану ОСТ, головною метою якого було часткове знищення, а часткове перетворення місцевого населення на рабів. В одному з наказів, виданому на Херсонщині, говорилось: населенню повинно бути зрозуміло, що кожен прибічник радянської влади є ворогом німецького народу та має померти. Окупанти замучили 75 тисяч жителів області. Смерть і руїни принесли окупанти людям. Щоб залякати населення, на вулицях селища гітлерівці звели шибениці. В перші дні окупації були розстріляні і новотройчані активісти. Серед них Малявка, Райський, Кузьменко, всього 14 чоловік. Багатьох наших земляків було відправлено до Генічеської в'язниці, де їх чекали тортури і смерть. Жителів щодня примусово ганяли на сільгоспроботи та видобуток солі в Сиваші. А 1600 юнаків і дівчат були вивезені на каторжні роботи до Німеччини.
У нас немає таких лісів, як на Чернігівщині. І тому партизанський рух не був такий поширений. Але герої, молоді люди, вони були такі, як ви зараз. В Новотроїцьку були. У нас було кілька підпільних груп. Група Курочкіна, група Бензіна, група Ємельяненка. Ці люди не підривали поїзди, ці люди не вели бойових дій з фашистами, але вони кожного дня ризикували своїм життям. Вони дізнавалися інформацію страхом смерті. Вони створювали листівки, вони розкидали їх по людям. Вони проводили трудові диверсії, вони зривали плани угону наших людей до Німеччини. Ці люди пам'ятають саме, саме страшне. У нас зараз з нами поруч є людина, яка пережила це, яка може розповісти це. Вона дуже хвилюється, я це знаю. Тому давайте її підтримаємо, поаплодуємо.
Захисницька Віра Данилівна, очевидець подій, яка сьогодні поділиться своїми спогадами з вами.
Віра Данилівна, будь ласка, що ви можете сказати про ті слова? Не хвилюйтеся, ми все розуміємо.
Пробачте, я хвилююсь, звісно. У 41-му році я закінчила Олександровську семирічку. У нас був 21-го, це субота була, 21 червня, у нас був випускний вечір. От, наші батьки договорилися із дирекцією школи, що на завтра ми ще давайте поспілкуємося з дітками, так як почнуться жнива, у нас вже не буде вихідних днів. Давайте поспілкуємося завтра. Але на завтра утром вершники по селу приїхали і об'явили, що почалася війна, тому що радіо ще тоді не було в селі. От і на цьому закінчилося наше щасливе життя.
Ну давайте подякуємо, не хвилюйтеся. Дітки, тому тут є одинадцятикласники, і коли ви будете йти на випускний, вечір, На святковий випускний вечір. Згадайте, будь ласка, що в 41-му році у людей повинен був бути випускний вечір, але його не було, тому що в село зайшли фашисти. Давайте ще раз поаплодуємо цим людям. 1941-43 роки. Найстрашніші роки в історії нашого краю. Але вже наближався гул канонади, уже наближалися наші танки. І цей гул був найкращою музикою в світі.
Давно замовкли фронтові бої, в чахлах сумують трудові гармати, а в серці ще щемить за воїнів святих, яких з війни не дочекалась мати.
Героїв завжди. Героїв, що тримають у руках врятоване дитинство 45-ті.
Цей день цвітуть салюти, чути дзвін пісень, не дай нам Бог забути, який сьогодні день, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий день. Страшні 4 роки ми йшли до цього дня, всі муки і тривоги ми випили до дна, крізь муки і тривоги ми йшли 4 роки, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна, перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни, що пробіло очі вологи, бо не всі повернулись з війни, сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини, де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони. Цей день оркестри грають на радісній порі, і знову серце крають мелодії старі. Цей день оркестри грають, і знову серце крають, і знову серце крають Мелодії старі, і сині ветерани, згадавши ту війну, цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. І сині ветерани, цей день кладуть тюльпани, цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи весни, що мої очі вологі, вони всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була ти сьогодні, Європа, де була ти, якби не вони? Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була ти сьогодні, Європа, де була ти, якби не вони? Перемога свята, перемога, свято миру, свободи весни.
Гітлерівська Німеччина недооцінила Радянський Союз та його народи. Вже на кінець 42-го року склались сприятливі умови для переходу радянських військ у наступ. 2 лютого 1943 року закінчилась Сталінградська битва, в якій перевага в живій силі та техніці була вже на боці Червоної армії. Вирішальне протистояння відбулось на Курському виступі влітку 1943 року. Перемога в цій битві означала завершення корінного перелому у війні. Перемоги в Сталінградській і Курській битвах створили передумови звільнення України від нацистських загарбників.
Початок визволення України – це 1943 рік, це Курська дуга. В ході цієї операції було звільнено місто Харків. Радянські війська стрімко просувалися по правобережній Україні, по лівобережній Україні, визволяючи такі міста, як Донецьк, Суми, Чернігів, Полтаву.
В результаті наступу в серпні-вересні 43-го року радянські війська вийшли до Дніпра. Майже на 750-кілометровій ділянці фронту від Лоєва до Запоріжжя. На правому березі Дніпра гітлерівці створили так званий «Східний вал». Населення 300-кілометрової смуги було зігнане зі своїх місць і були побудовані захисні споруди, які німці вважали неприступними. Битва за Дніпро почалась 22 вересня, коли було захоплено перший плацдарм в районі злиття Дніпра і Прип'яті. Дуже важкою було форсування Дніпра. Загинуло близько 70-80% особового складу. Але ці страшні втрати не стали марними. І 7 листопада було звільнено Київ.
Визволення нашого Новотроїцька почалося в ході Мелітопольської операції. Радянські війська зосередили угрупування в 500 000 людей. Але німці дуже довго готувалися до оборони. Тут була 200-тисячна армія, були приготовані дуже великі укріплення. І тому перший наступ наших військ захлинувся. І тільки 16 вересня наші війська прорвали оборону і просувалися з швидкістю 50 км в час. Наші танкісти зайняли спочатку Асканію Нову, а потім почалося визволення районних центрів Новотроїччини. 28 було визволено, 28 жовтня визволено Нижні Сарагози, 30-го Генічеськ.
31 жовтня, нарешті, частини 10-го стрілецького корпусу 51-ї армії 4-го Українського фронту визволили Новотроїцьке від фашистських загарбників. Під час визволення району загинуло 1159 солдат і офіцерів радянської армії. Новотроїчани віддають шану 40 солдатам і офіцерам, які загинули при звільненні нашого селища.
У нас сьогодні в залі є ветеран. Уявіть собі, в 41-му році йому було 16 років, багатьом із вас є, або скоро буде 16 років. Але ця людина пройшла всю війну. Ця людина воювала, визволяла в Югославії, в Болгарії. День перемоги зустріла в госпіталі в Угорщині. Людина, яка нагороджена величезною кількістю орденів і медалей. Це справжній герой. Ви читаєте героїв, ви дивитесь там Брюса Вілліса і так далі. Брюсу Віллісу дуже далеко до таких людей. Ось вони справжні, справжні герої. Давайте надамо йому слово,
Так, я народився в 1925 году. Мне когда началась гражданская война, скажу, Отечественная война, мне было 15 год. Вот. Мы дома были, значит, когда вот это все проходило. Вот. Началась война, когда немцы вступали сюда, у нас було мужики всі, которые, значит, були Покровка, Николаевка, там Громовка, которые були на території. Всі повтікали, ну, то, щоб німці не забрали, повтікали на Петровку, туди, до Чурюка ближче.
Ну і там, коли вот это, були, ховалися там, а нас, молодих, теж ганяли німці, тут лупили. Вот. И он, значит, когда вот это, значит, начали немцы наступать, значит, вот, ми повтікали теж туди, в Учурюк, пацани, значить. Вот. Ну і там були, вот, і було, значить, і погода була така хороша, сонячна. Вот, и когда мы там, когда, значить, побачили ці мужики, значить, що вже на вечір тут жінки варили їсти їм, вони сходилися на вечір, значить, на вечерю для із Чурюка, із Сивашоди ховалися. А ми йшли туди, німці були, вступали сюди, значить, ми теж повтікали туди, значить, пацанов. Ну, нас підвезла туди бричка одна їхала попутно, де ми сказали, де ми знаходимося. От. Ну і туди теж поїхали ми. І потім ми на вечір, коли посходилися мужики, а до этого вже німці захватили, розвідка наша вже сюди заїхала вже у нову, эту, в Громовку туди вже. От. Ну, значить, ми вирішили, що це, значить, німці приїхали туди, а то не німці були, а то розвідчики наші. А ми думали, що то німці, та потікали опять у это, туди в Сиваш, в эту, ховалися там. Да. І це ми ховалися там, то потім вернулися, от, і 3 числа декабря місяця мене забрали в армію. Вот. Ну і теж пройшов я з Югославії, Болгарії, тут в запасному полку були, значить, от, освобождали, в Венгрії я був, значить, ранений в госпіталі лежав, у город Махач. А потім по виздоровленню там організувалася, значить, это, комендатура нас, выздоравливающие, значить, перевели туди, стариков вже демобілізовували, а молодежь пополняли, значить, это. Демобілізувався у 44-му, 5-му году, у декабре месяце.
Спасибо. Спасибо вам велике. Давайте поаплодуємо.
Дякуємо, поаплодуємо.
Вони вже старенькі, але сила духа у них, куди там нам, молодим. Отже, ви запам'ятали, да? Що 31 жовтня, завтра, буде рівно 70 років з дня визволення Новотроїцького району. Останньою дуже важливою точкою це було форсування Сиваша. Там були страшні бої. І про це ми вже говорили. В Новопокровці створено музей. І зараз юні екскурсоводи з цього музею зараз нам покажуть і розкажуть про свій музей. Будь ласка, давайте їх привітаємо.
Нестримно пливе час, віддаляючи нас все далі від тих страшних подій. Назавжди покидають цей світ живі свідки Великої Вітчизняної війни. Наш обов'язок – зберегти пам'ять, вдячність тим, хто ціною власного життя завоював мир на землі. В даній меті служить наш музей бойової слави. Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі екскурсію, присвячену 51-й армії 4-го Українського фронту, яка визволяла нашу Таврійську землю, а також героїчній переправі через озеро Сиваш. Наше слово про любов і вдячність тим, хто загинув, хто живе й нині, хто врятував нашу батьківщину, відстояв свободу і незалежність. Про них і їхні подвиги повинні знати і пам'ятати.
На цьому слайді ви бачите карту схему бойового шляху 51-ї армії. Нелегка доля випала бійцям і командирам стрілецьких дивізій 51-ї армії. Першими визволяли наш край воїни 346-ї Дебальцівської дивізії. Її командир, генерал-майор у відставці Дмитро Іванович Станкевський згадує: «Дорога наступу привела нас у село Громівка Новотроїцького району Херсонської області. Тут ми отримали наказ спрямувати свої війська до Сиваша, бути на поготові. Зранку 1 листопада розпочати його форсування від району Камрад, нині село Дружелюбівка, в напрямку мису Чангара і Чекаря». На цьому слайді ви бачите ветеранів 346-ї Дебальцівської дивізії, які героїчно форсували Сиваш і переправу на Кримську землю.
Наш край визволяли наші односельці Михайло Сергійович Гончаров, Олександр Тимофійович Перфілєв, Прокіп Тихонович Долгошеєв, Петро Антонович Лапкін, Максим Євдокимов і Микола Намутов. Вони також були учасниками переправи через озеро Сиваш.
У своїх спогадах учасник визволення Новотроїцького району Коваленко писав: «Осінь 1943 року в Таврії на диво була холодною. В останніх числах жовтня сніг покрив присиваські степи, шуміли свинцеві льодові води Сиваша. Зранку 1 листопада полки 346-ї дивізії вийшли в район озера Сиваш. Над солоними водами Сиваша стояв густий туман. На березі жодного деревця, куща, тільки де-не-де погляд затримався на невисоких гілочках вітлого полину та острівцях сухого коріння».
У цей день командир 10-го стрілецького корпусу генерал Неверов поставив воїнам 346-ї Дебальцівської дивізії завдання форсувати Сиваш у напрямку мису Джангара, вийти на рубіж Оржин, забезпечити переправу 216 і 257 стрілецьким дивізіям і не допустити контратак противника. Початок форсування – це багаття з Кримського берегу Сиваша.
Сиваш – це важкопрохідна водяна перепона, шириною від 3 до 20 кілометрів. Дно заливу в'язке, мулисте, рівень води змінюється в залежності від напрямку вітру. То залив міліє настільки, що його можна перейти вбрід, то заповнюється водою так, що часом можна побачити справжній морський шторм. Зі спогадів Коваленка. Спочатку на берег разом з військовими прибув житель села Василівка Константин Самойлович Дружина. Він і показав найкраще місце форсування і розстановки головних вогняних артилерійських точок. Сам іти по мулистому дну Сиваша він не міг і порекомендував взяти провідником свого сусіда Василя Кіндратовича Зауличного, який теж добре знав ці міста.
Зі спогадів розвідника Степана Михайловича Свиря. Йти по в'язкому дну Сиваша було дуже важко. Зустрічалися водяні ями, глибина яких сягала 3 метрів, а то й більше. Якщо хтось із нас потрапляв у них, то пірнав з головою. Метр за метром просувалися вперед. Нарешті кримський берег ніби сам виступив нам назустріч із укутаного ним туману. Здається, що саме туман у той день став нашим помічником, і ми без жодного пострілу дісталися кримського берега. Василь Зауличний провів розвідників через Сиваш саме у центральному напрямку форсування. Попрощавшись, повернувся назад. За свій подвиг він був нагороджений орденом Червоного прапора. Через 2 години після того, як пішла основна група розвідників, воїни побачили умовний сигнал. Сміливо входили люди в холодну воду заливу, занурюючись хто по коліна, хто по пояс, а хто й по груди. Йшли мовчки, несли на собі зброю і боєприпаси. Лікарі-санітари підіймали над головами сумки з червоними хрестами, брезентові носилки. В кінці кожної колони йшли командири підрозділів зі своїми помічниками. Їхньою ношею була норма продуктів на одну добу, сухий пайок на бійців і командирів. Яке велике значення на фронті мала дружба, вірна і безкорислива. Ось один приклад такої. Група піхотинців, взявшись за руки, допомагала йти бійцям, які не мали сил. Потрапив до водяної ями худорлявий солдат з автоматом. До нього негайно кинувся військовий молодший лейтенант Віктор Мартинов. Він витягнув бійця за ствол автомата. Далі так і йшли, ніби в обіймах. Лікар і боєць з автоматом в руках.
Як виявилось, фашисти й гадки не мали, що в умовах осінньої негоди такої холоднечі радянські війська надумають форсувати таку тяжку водяну перепону, як Гниле море. 3 листопада на Кримський берег було доставлено тільки 4 сорокоп'ятки, а також дві 76-мм пушки, а інша артилерія була доставлена на плацдарм після наведення інженерно-саперними підрозділами десантно-човникової переправи, яка почала свою діяльність 4 листопада. Говорячи про переправу, не обійтись без цифр. Рамнобалочний міст довжиною 1365 метрів, дві земляні дамби по 600-700 метрів і понтонний міст між ними у 1350 метрів. Ось що такі дві переправи, які діяли в ході операції, були побудовані в дуже короткий термін. Фашисти намагалися будь-якою ціною знищити переправу. На неї було скинуто 8500 бомб, випущено 3700 снарядів. Воронки від вибухів досі видно з обох сторін від залишків дамби.
Переправу на плацдарм пройшло більше 100 тисяч бійців. Було доставлено 20 тисяч машин, 16 тисяч возів, 920 танків і тракторів, більше 1500 пушок і тяжких мінометів, 75 установок «Катюша». Добрим словом фронтовики згадують жителів присилаських сіл Херсонщини – Новопокровки, Новомиколаївки, Василівки, Дружелюбовки. Тільки з їх допомогою можна було побудувати таку переправу, адже на багато десятків кілометрів не було лісу. Люди розбирали свої домівки, вирубували садки і лісосмуги, самі жили в сирих землянках. Велику підтримку бійцям на суші подавали радянські льотчики. Поблизу базувався винищувальний полк, яким командував справжній ас, тричі Герой Радянського Союзу Покришкін. Його полк одержав завдання не допускати гітлерівських повітряних піратів до переправи.
На подвір'ї старої школи був розташований шпиталь, де надавали допомогу пораненим бійцям, що брали участь у форсуванні Сиваша. Начальник шпиталю Каган Йосип Ізраїлович. На пам'ять теперішнім та майбутнім поколінням. Так розпочинається фотоальбом, який подарували при зустрічі ветерани війни та працівники шпиталю номер 3181 8 травня 1985 року. Фотоальбом зберігався в музеї протягом багатьох років як експонат у розділі «Героїчна переправа через Сиваш». У рамках акції «Збережемо пам'ять про подвиг» юними пошуковцями були поновлені зв'язки з працівниками шпиталю через листування та очевидцями бойових дій на переправі Сиваш під час екскурсій по рідному краю, зустрічі з ветеранами Великої Вітчизняної війни.
В жовтні 2011 року до нашого села завітали несподівані гості. Анатолій Миколайович і його син Тарас Антонович Пономаренки.